Її називають балканським Нострадамусом. Її слова досі хвилюють мільйони людей. Передбачення болгарської провидиці Ванги поступово збуваються. Більш того, саме вона спрогнозувала конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Як Ванга описала 2025 рік? Одне з найстрашніших передбачень Ванги вже справдилося. Болгарська ясновидиця спрогнозувала війну між Іраном та Ізраїлем.
Щойно Сирія впаде, очікуйте великої війни між Заходом і Сходом. Навесні розпочнеться війна на Сході, і буде Третя світова війна. Війна на Сході, яка знищить Захід.
Як думаєте ви, чи дійсно світ на порозі світової війни? Пишіть у коментарях. Ще до своєї смерті болгарська провидиця Ванга зробила декілька резонансних передбачень на 2025 рік. Одне з них – поява інопланетян. Коли з'явиться нове світло на небі, це стане знаком позаземного життя. Ванга передбачила, що це начебто відбудеться під час великої спортивної події, яка транслюватиметься на весь світ. Щоправда, наслідки можуть бути летальними.
Людство вступить в контакт із позаземним життям, що, можливо, призведе до глобальної кризи або апокаліпсису.
Багато прихильників Ванги вважали, що її пророцтво збудеться під час Супербоула, фінальної гри в американському футболі, яка відбулася у лютому цього року. Але ні появи нового світла, ні інопланетян світ не побачив.